Починаємо випуск з красивої киці, яка зайняла моє крісло. Кентукі. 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 Ясно. Нещодавно я подивився новий проект від Арі Астера, і це просто якийсь вибух мозку, феєрія безумства. Привіт, моє ім'я Антон, я режисер, і я сьогодні хочу поговорити з вами про новий проект від студії А двадцять чотири «Усі страхи Бо». А поговорити є про що. Але перед цим я пропоную вам зробити одну надважливу справу. По-перше, в силу різних обставин даний випуск виходить із затримкою десь в два місяці, напевно, за що я вибачаюся, оскільки його вже немає в прокаті, і, напевно, цей огляд не буде актуальним, але, сподіваюся, тим не менш вам буде цікаво його переглянути. По-друге, наша боротьба продовжується, даний випуск благодійний, і тому я прошу вас задонатити на шоломи. Збір проводять чарівні волонтерки Поліна Іксанова та Христина Джигора. На їх сторінках ви зможете знайти всю інформацію, взагалі в них постійні збори, тому долучайтесь, підписуйтесь та обов'язково донатьте. Арі Астер на сьогодні доволі цікава персона і доволі перспективний режисер. Вперше я з ним познайомився, коли переглянув фільм «Сонцестояння». Загалом для цього фільму потрібен окремий огляд, але варто сказати, що Арі Астер майстер повільного горору. Але «Усі страхи Бо» є нетиповим для режисера, хоча в нього є два повнометражних фільми, але «Усі страхи Бо» кардинально відрізняються від цих фільмів. Він взагалі не є повноцінним хоррор-фільмом, я б назвав його треш-фільмом, напевно. Хоча й вказано, що цей фільм жахи і комедія, але не ведіться. Комедійного тут є, ну, відсотки два, і причому ці жарти вистрілюють, ну, в якості чорного гумору. Дану роботу режисер готував десять років, а якщо бути точнішим, то сценарій був готовий вже у дві тисячі чотирнадцятому році і взагалі мав стати першим повнометражним фільмом для Арі, проте, ну, як бачимо, не склалося, оскільки потрібні для такого масштабного проекту більші бюджети, яких не було на той момент. Ось, тому, напевно, на краще, що цей фільм став третім. Дата була запланована на дві тисячі двадцять другий рік, проте його відклали саме через режисера, який сказав, що потрібно ще попрацювати над фільмом. Він не ідеальний, і така скрупульозність, не знаю, чи пішла на користь фільму. Сама ж історія пішла від короткометражного фільму режисера під назвою «Бо». Я подивився дану роботу, і як окремий твір Ця короткометражка доволі дивна. В центрі сюжету історія чоловіка на ім'я Бо, який відправлявся до своєї мами і, закриваючи двері, забув там ключі, оскільки повернувся за зубною ниткою, але ключів у дверях уже не було. Важлива деталь – Бо параноїк. Йому здається, що люди навколо його хейтять, тому він закривається в квартирі, готує пастки на грабіжника, і все це доводиться до такого абсурду, що в фіналі Бо телефонує мамі, але виявляється, що трубку підняло створіння, яке і вкрало ці ключі. Як на мене, сама історія доволі дивна, але в центрі сюжету ми маємо героя, що психічно хворий, і тому всі події не можна сприймати адекватно, оскільки ми дивимося через призму його світосприйняття, і він катастрофічно залежить від своєї мами, від її рішень, від її настрою. Тобто Бо – це така собі дитина, і все, що відбувається навколо, може бути плодом його фантазії. І такий же концепт закладений і в повнометражний фільм. Тому одразу попереджаю, що всі події, які ви побачите у фільмі, або якщо ви вже бачили, не можна сприймати за чисту монету. Бо боїться буквально всього, і цей страх параноїдальний. Саме тому звичайна подорож до мами стала цілою пригодою з низкою небезпек. До того ж, у Бо рівень абсурдності викручений просто на максимум. Все сприймається, наче що взагалі несеться. Загалом фільм сприймається як набір короткометражок, які об'єднали в один концепт, в одну сюжетну лінію, і відчувається, наче це продовження просто фільму дві тисячі одинадцятого року. Оскільки кожен акт розкриває різні проблеми, а об'єднує їх Бо, який опиняється в центрі всіх подій. Розділяються акти ще й візуально, і це яскраво видно, коли герой опиняється в театральній постанові, коли все стає таким театральним, нереальним, штучним, і в той же час розповідає і розвиває його історію. Якщо порівняти, наприклад, сцену до цього, коли він був в такому luxury домі, де він став просто свідком чужих проблем, чужої історії. Навіть монтажно відчувається, наскільки ці історії по-різному розповідаються нам. До того ж, варто звернути увагу на одяг Бо, який змінюється також з різними сценами. Цей фільм має стільки деталей і відсилок, що повністю його, напевно, розуміє лише сам Арі. І ось, до речі, цікава деталь. Бачите, двадцять чотири – це студія, яка зняла цей фільм. А ще цікава деталь, до речі, в перших сценах спойлериться фінал. Якщо помітили цю деталь, напишіть в коментарі. А ще є одна цікава деталь. Задовго до виходу самого фільму ходили слухи, що новий фільм від Астера має називатись «Бульвар жаху». На Reddit були зливи його сценарію і були обговорення. Проте, виявляється, з самого початку фільм так і мав називатись «Усі страхи Бо», і лише сам Арі заплутував спеціально усіх і робив ці зливи, і взагалі Там дуже дивна історія. Проте, як на мене, це яскравий приклад того, як сам Арі Астер став параноїком через цей фільм, тому фактично цей герой, напевно, про нього. Сам фільм виглядає доволі масштабним і відчувається насправді, наскільки скрупульозно підходив до нього режисер і взагалі вся команда, і скільки всього було закладено. І фільму вдало вдається бути огидним і захоплюючим водночас, і міксувати, і балансувати між різними жанрами, що, як на мене, є плюсом, і він не рухається в одному ключі. Ти не знаєш, що буде в наступній сцені, це тебе інтригує, і в той же час автор тебе просто шокує. Найбільше в фільмі мені імпонує операторська робота, а оператором виступив Павел Погоржельський. Сподіваюся, правильно виговорив прізвище, вибачте, якщо це не так. Це канадець польського походження, і він працював над двома попередніми роботами разом з Арі Астером. І саме завдяки операторській роботі ми можемо повноцінно опинитись в цьому хаосі, в цьому безладі, побути на місці Бо в його голові. А ще у фільмі стільки операторських прийомів. Це і суперзум, і зйомка з рук, і зйомка зі стедікамом, зйомка на рейках. А ще, звісно, цікаві ракурси. Це дуже сильна робота, і я у захваті був від різних кадрів і планів, які вибирали для зйомок. Просто оператору браво, серйозно, я у захваті. Але й сценарно це доволі сильна робота, а сценаристом виступив сам Арі Астер. А суть в тому, що за усім цим трешом ховається звичайна історія закомплексованого хлопчика. А ці комплекси і параною насадила його власна мати через гіперопіку. Саме вона нав'язала всі ці страхи, створила ілюзію ворожого світу, де все може причинити біль для Бо. І лише ось мати знає, як краще, вміє, як краще і захистить. Головне, щоб синочок був поруч. І якщо страх є рушієм, двигуном сюжету, то сім'я є осередком всього цього. До прикладу, навіть сцена з лісом, де було багато акторів, вони називали себе всі однією сім'єю, закликали приєднатись до них Бо. Але Бо одинак, що не може знайти свого місця в цьому світі, оскільки в нього немає розуміння нормальної моделі сім'ї. І за всім цим трешем, за всіма подіями фільм вдало приховує проблеми людей і взагалі соціуму. Я б відніс би його скоріше до якоїсь психологічної драми, аніж до жанру жахів, а тим паче комедії, оскільки, як на мене, це лише інструменти, що вдало приховують істинну проблематику даного фільму. Також варто відзначити перформанс Хоакіна Фенікса, і, як на мене, тут його акторська гра на рівень просто набагато вище, аніж в хайповому Джокері. Сам актор дуже скрупульозно підходить до своїх ролей і звертає увагу на найдрібніші деталі. І ось навіть в цьому фільмі, щоб е, передати, як дійсно герой е, хромає, чи, чи дійсно відчувати біль в руці, він приховував гострі предмети Для того, щоб коли ступає, голка йому уколола ногу, і так він набагато натуральніше пересувався, або ж біль у руці відчувався набагато сильніше, аніж, аніж це можна було б зіграти. Ця роль наче написана під нього, і Хоакін зіграв її на сто-двісті відсотків. Це просто неймовірний і крутий акторський перформанс, яким ти насолоджуєшся щосекунди. Але попри всі плюси, попри те, що настільки класно зіграв Хоакін, наскільки круто написаний сценарій, наскільки взагалі розкішна операторська робота, і все це поєдналось і дійсно захоплює до фіналу. На жаль, фінал мене розчарував. А проблема його в тому, що він наче закінчується цей фільм декілька разів. Тобто настають пікові точки або повороти сюжету, що ти думаєш, ось, все вау, але потім фільм далі продовжується. І ти думаєш, і ще, і ще, і ще, а сам фінал виходить доволі прісним і не настільки цікавим. Тобто, якби фінальну сцену прям обрізали і закінчили цей фільм раніше, причому раніше можна було б на декілька сцен закінчити, то було б, як на мене, набагато цікавіше. Коли я був в кінотеатрі і насолоджувався це передостанньою сценою, як Бо пливе на катері своєму, я сприймав цю сцену, наче його переродження, тобто, наче він звільнився, і, як на мене, це був би набагато логічніший фінал, аніж те, що потім, потім сталося. Вже під фінал сильно відчувається, наскільки перетягнутий хронометраж, хоча взагалі перший сценарій мав би бути чотири години. Чотири години витримати це дійсно важко. Як на мене, цей фільм взагалі можна було б закінчити на сцені, коли він зблизився з дівчиною, і ця б сцена сказала набагато більше про все, і поставила б точку, і залишила б нам додумати ще багато різних історій, аніж продовжувати це все робити. Ну, це була б набагато яскравіша точка, аніж те, що ми отримали в фіналі. Загалом концепт дуже прикольний, і мені подобається, як автор розкриває цю тематику. Ну, Кентукі. Хоча загалом концепт дуже прикольний, і мені подобається, як Арі підійшов до розкриття даної теми, і це працює, проте в фіналі це все зливається, на жаль. Відчувається, що автор перемудрив. І ще один для мене спірний момент – це гіперболізація всіх подій. Так, ми дивимося на світ очима Бо, проте моментами ця гіперболізація не створює ефекту там чи комедії якоїсь, чи впливає на розкриття теми, а це просто існує. Тобто, окрім огиди, ці моменти нічого не викликають, ну і ніяк не працюють. Фільм однозначно вартий вашої уваги, навіть якщо ви не поціновувачі фільмів жахів або окремої творчості Арі Астера, вам варто подивитись цей фільм, тому що це незабутній experience. Думаю, що я перегляну його ще не раз, оскільки Хочу розібратись в деяких для себе питаннях, дізнатись більше деталей. І якщо вам сподобалась моя робота, сподобався цей огляд, підтримайте обов'язково лайком, підпискою, коментарем. Мені цікаво почути ваші думки. А якщо хочете, можете підтримати там каву купити. Ось. Але обов'язково задонатьте, будь ласка, на збір, це найважливіша підтримка. Ось. І до нових зустрічей.